Ця історія розпочалася погожого весняного дня. Я сидів на лавочці і читав дитячу книжку. Взагалі раніше я ніколи не бованів ось так на подвір'ї своєї багатоповерхівки. Мені подобалося читати у ліжку, коли поруч дружина. Зранку, у вихідний, ми ніколи не квапилися вставати, кохались до знемоги. Потім разом гортали книжки та журнали, обговорювали прочитане і знову кохались. Інколи так тривало півдня. Але відколи не стало Рити, я прагнув якомога менше знаходитися вдома.
Цікаво?
Я здивовано поглянув на маленьку дівчинку, яка впевнено гралася мобілкою.
Вам цікаво?
Мабуть, любиш книжки?
Ні, але я нудьгую. До мами знову прийшов дядя Толя, і вони цілуватимуться, а мені тут бозна скільки самій вештатися.
Звідки ти знаєш, що вони робитимуть?
Знаю, тата у мене нема, а мама красива.
Ми з Ритою прожили разом 16 цілком щасливих років, але так і не народили дитину. Спочатку цим взагалі не переймалися.
Куди поспішати? Поки що у нас ні житла, ні грошей, ні пристойної роботи. Звісно, з милим рай і в курені, проте дитина повинна виховуватися в достатку.
Однак час спливав. Я отримав квартиру, Рита завершила навчання в університеті. Ми мали досить престижну роботу, та з дитиною не таланило. Проблеми були у мене. Втім, я терпляче лікувався в Чернігові та Києві. Дружина мене завжди підтримувала, вірила, що зможе завагітніти, мріяла.
Я хочу народити лише від тебе. Тільки уяви, Василечку, які у нас будуть чудові син та донечка. Адже якщо почуття справжні, то й діти неодмінно виростуть красивими.
Ми посварилися один єдиний раз. Я тоді зневірився у чудодійному столичному лікуванні і у відчаї заявив: все, більше туди ні ногою. Повір, я вже ні фізично, ні морально не здатний продовжувати ті експерименти. Давай візьмемо малюка з сиротинця.
Василечку, благаю тебе, коханий, я не зможу полюбити чужу дитину. Одумайся.
Я наполягав на своєму. Суперечка завершилася грандіозним скандалом. Вперше і востаннє я побив свою дружину. Згодом схаменувся, навколішках просив пробачення, пообіцяв знову поїхати до нашого професора. Рита не розмовляла зі мною цілий тиждень, доки я не виконав своєї обіцянки. А за півроку вона завагітніла. Тільки но дізнавшись про неймовірну новину, я прожогом побіг до магазину і придбав усе, що могло знадобитися нашій дитині. А потім сталося жахливе. Рита померла під час пологів. Донька пережила маму лише на кілька днів. З того часу я буквально жив на цвинтарі і полюбив читати дитячі книжки.
Я Оленка, можна біля вас посидіти?
А тебе мама хіба не попереджала, що не варто підходити до незнайомих людей? Раптом я бабай, от зараз поцуплю тебе та й сховаю у своєму темному претемному льосі.
Хіба може бабай мешкати у сусідньому під'їзді і зватися Василем Сергійовичем?
А чому ні? Я старий злий дідуган, у мене великі зуби та довжелезні кіхті. Це я їх вчора трішки підпиляв, аби не заважали сторінки перегортати.
Ой, тримайте мене. Ви й справді прикольний. В доміно з дядьками не граєте, жінок не водите, та ще й досі читаєте про принцес і драконів.
А що, не можна? Хіба ти б не погодилася трішки посидіти у якомусь давньому похмурому замку? Визирала б собі у віконечко, спостерігаючи, як вродливі лицарі за тебе стриголовим чудовиськом хоробро б'ються. Це ж так романтично. Одного сміливця дракон спопиляє, іншого ковтає, а потім з'являється Іванко і, прикинувшись дурником, починає розповідати старому Гориничу анекдоти. А той наївний так хихоче, що взагалі лускає від сміху навпіл. Ти кидаєшся в обійми своєму визволителю і виходиш за нього заміж, а розчулений таточко король дарує вам півцарства.
Це казки, вони ніколи не збуваються. Дядя Толя за мене півцарства не віддасть, бо йому потрібна лише моя мама Лариса. Та й то не завжди приходить, коли кохатися хочеться.
Знаєш, а я все життя мріяв мати донечку.
Справді?
Ну, останні 10 років точно. Ось саме таку дівчинку й хотів.
Ви мене ще не знаєте. Мама каже, що я егоїстка. У мене шило в одному місці, бо постійно капризую та бешкетую. А мені просто самотньо. Інколи навіть здається, що матуся мене не любить.
Ну, що ти, любить, не сумнівайся, і тато у тебе скоро з'явиться.
Ні, не скоро. У моєї мами поганий смак. Її дяді зовсім не цікаві, з ними навіть ні про що поговорити. Слухайте, а не могли б ви хоч трішечки побути моїм татком? Ну, не по-справжньому, не треба на мамі одружуватися, а просто, щоб я знала, у мене є батько, котрий розповідатиме усілякі історії про драконів, дружитиме зі мною і називатиме своєю донькою. То як, згодні?
Цілий вечір я думав лише про дівчинку. Навіть не помітив, коли повечеряв. Зовсім не зважав на телевізор. Бачив тільки, що блимає екран, і чув якісь слова, не усвідомлюючи їх значення. Звісно, я був вражений пропозицією Оленки і навіть намагався картати себе, що пристав на цю авантюру. Однак мимоволі посміхався, і на душі у мене було радісно. Таке трапилося зі мною вперше, відколи втратив Риту. Було надзвичайне відчуття, ніби крізь крижану пітьму пробивається теплий промінчик світла. Я немов удруге почав на світ народжуватися, усвідомлюючи свою потрібність. Адже того дня Оленка довірила мені всі свої таємниці та мрії, навіть ті, про які не розповідала мамі. А потім вона подзвонила і тихенько промовила у слухавку.
Таточку.
Я не стримався і заплакав від щастя. Ця дівчинка стала сенсом мого життя. Оленка телефонувала мені за першої ліпшої нагоди, додому та на роботу. І я, як би не був зайнятий, чекав на ці дзвінки. Розмовляти ми могли про все на світі, дискутували з приводу інопланетян та кулінарних уподобань, обговорювали зачіски і сукні кіноактрис, милувалися веселкою та заходом сонця. Власне, і про народження дітей мова зайшла. Я вирішив не мати від донечки жодних секретів і щиро розповідав про своє життя. А невдовзі я почув у слухавці приємний жіночий голос. Алло.
Добрий день. Ви тато моєї Оленки?
<clears throat> Розумієте, це дівчинка попросила. <clears throat> Ну, я не міг відмовити. Але ви не хвилюйтесь, у мене найшляхетніші наміри. Мені надзвичайно цікаво з нею, правда. Ваша донька, вона особлива. А я людина самотня, зовсім самотня. Будь ласка, дозвольте мені хоча б якось піклуватися про неї.
Що ви, та й зовсім не проти. Навпаки, це чудово, що у Оленки з'явився такий друг. Вона дівчинка вибаглива, всіх моїх наречених розлякала. А тут тільки й розмов, що про її тата.
То ви не сердитеся на мене?
Сердитимусь, якщо ви не будете звертати на мене жодної уваги. Ось як сьогодні. Пройшли і ні пари з вуст.
Вибачте, я якось так живу, завжди на своїй хвилі, навіть із сусідами на поверсі ледь знайомий.
А я вас давно знаю. Все думала, він такий невихований чи неуважний.
Мабуть, і те, й інше. Однак, ви ж довірите мені свій найдорожчий скарб. Я в суботу хотів би влаштувати Оленці прогулянку на цілий день.
Ой, спасибі, у мене в суботу стільки справ. Ви за нею зайдете? Треба ж нам нарешті познайомитися.
Лариса виявилась напрочуд молодою та вродливою жінкою. От старий пеньок. Як я міг раніше стільки років взагалі не помічати такої красуні? А ось і я. Здрастуйте, можна?
Таточку.
Ти мене задушиш.
Ну, просто тобі сімейна ідилія.
А куди ми підемо?
Сюрприз. Незабаром, разом з іншими пасажирами, ми вже сідали в автобус. Оленка, яка нещодавно навчилася читати, у захваті округлила очі.
Ух ти, ми поїдемо до Києва?
А вже ж!
А що ми там будемо робити?
Що хочеш, я золота рибка, виконую всі твої бажання.
Всі-всі? Ну що ж, золота рибко, а можна в зоопарк?
Ми годували мавпочок та слона, фотографувалися з левами, жирафом і бегемотом, ласували тістечками та морозивом і обпивалися лимонадом, а ще вигадували одне для одного чудернацькі веселі історії.
Таточко, це мама. Ой, матусенько, я в Києві. Поруч великий крокодил. Він зубами клацає, хоче мене з'їсти. Я така щаслива.
Надвечір, сповнені незабутніх вражень, ми поверталися до Чернігова.
Слухай, татку, а давай я поговорю з мамою. Може, вона дозволить тобі у нас жити?
Ні, донечко, по-перше, до вас приходить дядя Толя.
Він мені не до шмиги.
А по-друге, я надто старий і негарний для твоєї мами.
Ти не наче Карсон, мужчина у повному розквіті сил. Просто скажи, чим тобі мама не подобається?
Ну, Оленко, я ж її тільки раз бачив.
А що, цього не досить? У неї всі чоловіки з першого погляду закохуються. То як, поговорити?
Стривай, донечко, так не можна. Розумієш, все це, дуже складно.
Ти мене любиш?
Люблю.
Я тебе теж. Що ж мені, до пенсії тата чекати?
Ну, я у тебе вже є. Так буде принаймні, доки я тобі не набридну.
Який ти дивний, хіба може набриднути той, кого любиш?
Я ще намагався щось пояснити, пригортаючи Оленку, та стомлена дівчинка солодко заснула в моїх обіймах. Потім я так і ніс її обережно до самої домівки. Почувши мамин голос, мала прокинулася і вдячно поцілувала мене в щоку.
Ти ж нікуди не зникнеш, таточку.
Наступного дня Оленка повідомила мені радісну новину.
Дядя Толя до нас більше не ходитиме.
Чому?
Так мама вирішила, тепер вона вільна. Ти зайдеш?
Ну, я не знаю.
Ти їй подобаєшся.
Навряд.
Подобаєшся. Коли я вчора розповідала про тебе, вона зашарілася.
Господи, що ти їй сказала?
Правду, ти старий і злий дідуган, котрий має великі зуби та довжелезні кігті, які їй доведеться підпилювати.
<laughs> Молодець. У твоєму віці в мене вже був склероз.
А ще я сказала, що нам буде добре втрьох, оскільки я, на жаль, не можу вийти за тебе заміж, то доведеться їй. Мовчання – знак згоди?
Я не мовчу.
Я попереджала, що капосна, ти мене лупцюватимеш?
Ще чого не вистачало.
А мама іноді не стримується.
Ну, вона не права, не можна кривдити дітей та янголів.
Ось ти вже і критикуєш мою маму, але вона все одно гарна. А вже ж можеш не відповідати, ти зашарівся.
Я не уявляв, як тепер зустрінуся з Ларисою, що їй знову донька про мене розповість. Оленка, звісно, велика фантазерка, та не буде же дзвонити майже незнайомій жінці і пояснювати, що й гадки не мав нав'язувати своє сумнівне товариство. Власне, я й досі люблю Риту, навіть подумки кохаюся з нею вночі. Я міг мріяти лише про платонічні почуття і дружбу з Оленкою. Це вже немало. Можливо, дівчинці й вдасться на якийсь час продовжити моє земне існування, тому не варто коперсатися в собі і тим більше ходити в гості, міркував я. Віднині зустрічатимуся з Оленкою на нейтральній території. А тут саме на роботі випало відрядження за тридев'ять земель. Шукали добровольця, адже летіти треба було аж на Чукотку. Я здивував колег, сам напросився на край світу.
Таточку,
Уяви собі, я кілька днів житиму в чумі і їздитиму на оленях.
без мене.
Я скучатиму за тобою. Будь ласка, донечко, не плач.
Я тобі набридла.
Ну, що ти, маленька, мені треба трішки побути самому. Таке трапляється, розумієш? Не хвилюйся, я неодмінно повернусь.
Мамі щось переказати? Добре, я просто передам їй привіт. Мені буде дуже зле без тебе. Повертайся пошвидше, таточку.
Минув тиждень. Я вирішував у далеких краях виробничі питання, наспівуючи «А чукча в чумі ждет рассвета». Ні, мені надзвичайно подобалися місцеві краєвиди, але кожного дня, мало не щохвилини, я згадував про Оленку та її маму. Відчував, що дівчинка, яка вже звикла до моєї уваги і турботи, тепер страждає. А що як Оленка права, і Лариса справді не байдужа до мене? Хіба я вже не почав закохуватися в молоду, привабливу жінку?
Але потрібно подзвонити до Чернігова. Що вони можуть подумати? Поїхав і ані телень. Зник, розчинився в просторі. Донечко.
Ні, це не Оленка. Доброго дня, Василю Сергійовичу. У вас все гаразд?
А де моя донька?
Оленка застудилася. Запалення легенів. Ми зараз у лікарні. Таке життя, Василю. Нашій доньці дуже зле. Я вже всі сльози виплакала.
Вона одужає, Ларисо, чуєте? Будь ласка, передайте їй слухавку. Я хочу з нею поговорити.
Оленка марить, у неї дуже висока температура, але я потримаю телефон. Вона ж так мріяла почути ваш голос. Говоріть.
Мені наразі забракло сліз, я заплакав. Що ти коїш, пронизало мозок. Ти повинен заспокоїти малу, сказати особливі, проникливі слова, ті, які вона прагне почути. І я лагідно промовив у слухавку все, що в цю мить переповнювало душу. Дівчинка щось стиха відповіла. Донечко.
Василю, вона посміхнулась. Ви розумієте? Оленка посміхнулася.
А вже ж, Ларисо, я повертаюсь, негайно. Все буде так, як хоче наша донька. Скажіть, що тато її не обманює. Вона одужає, і ми з вами... Ви чуєте мене? Коли я позвонив з аеропорту, Оленці стало краще. А тільки-но зайшов до палати, як вона стрімголов кинулася в мої обійми.
Таточку, <laughs> таточку.
Думав, просто помру від щастя і остаточно збагнув. Ми завжди будемо разом. Я, Лариса та наша дівчинка. Ось, власне, і все. Невдовзі я одружився. Скоро у Оленки народиться сестричка.
Радіоп'єсу «Знайшла собі тата» записали автор Сергій Дзюба
Та журналістка Валентина Кічко і учениця школи номер 11 Таня Симоненко.